В ефірі програма «Випадок», у студії Віктор Поворозник. Вітаю! Сьогодні ви побачите. Водій автівки загинув в Д Т П, смертельна аварія на Коломийщині. Травмований пішохід в автопригоді в обласному центрі. Поліцейські Івано-Франківська затримали викрадача автомобіля. На Калущині з криниці витягнули хлопця, а на Косівщині чоловік впав у річку та помер. Зловмисники обіцяють оформити державну допомогу і крадуть гроші з платіжних карток. Автопригода сталася десятого грудня близько четвертої години ранку в селі Замулинці Матеївецької громади. Внаслідок аварії керманич загинув на місці. За попередньою інформацією слідства, двадцятитрирічний водій автомобіля «Мерседес-Бенц», мешканець Матеївців, рухаючись ділянкою автодороги Ен десять з сполученням Стрий, Чернівці, Мамалига у напрямку Коломиї, не вибрав безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням. Як результат, автомобіль з'їхав у кювет та перекинувся. Внаслідок автопригоди водій автівки отримав травми несумісні з життям. Поліцією призначено низку експертиз, після проведення яких будуть встановлені остаточні причини аварії. Транспортний засіб помістили на арешт-майданчик. За цим фактом слідчі обласної поліції відкрили кримінальне провадження. Дорожньо-транспортна пригода сталася восьмого грудня близько сімнадцятої тридцять на вулиці Хіміків, що в Івано-Франківську. За попередньою інформацією, сорокачотирирічний водій автомобіля «Форд Фокус», мешканець Галицької громади, вчинив наїзд на пішохода. Потерпілий перетинав проїжджу ділянку у межах нерегульованого пішохідного переходу. Травмованого чоловіка, місцевого мешканця сімдесят дев'ятого року народження, доставлено до лікарні. Керманича перевірили на стан сп'яніння, за кермом чоловік був тверезий. До правоохоронців звернувся сімдесятирічний мешканець Івано-Франківська, який повідомив, що невідомі вкрали його транспортний засіб. Автомобіль ВАЗ двадцять один нуль п'ять чоловік залишив на вулиці Хоткевича. На місце одразу було скеровано слідчо-оперативну групу та оперативних працівників Івано-Франківського райуправління. Проведеними першочерговими і пошуковими діями встановлено, що до викрадення причетний тридцятивосьмирічний мешканець міста. Чоловік раніше судимий за хуліганство та підробку документів. Поліцейські за лічені хвилини встановили, де знаходиться зловмисник. Його виявили в сусідньому дворі у викраденому транспортному засобі. Чоловік перебував у стані алкогольного сп'яніння. Експертиза встановила два і чотири проміли алкоголю в його крові. Фігуранта затримали.
Д Т П в Коломиї ввечері восьмого грудня на вулиці Карпатській місцевий мешканець, перебуваючи за кермом автомобіля «Мерседес-Бенц», не вибрав безпечної швидкості та не обрав безпечної дистанції. В результаті зіткнення із припаркованим на узбіччі автомобілем «Форд Фокус». Постраждалих немає, пошкоджено транспортні засоби. Під час роботи на місці аварії правоохоронці зауважили у водія «Мерседеса» ознаки алкогольного сп'яніння. Однак кермувальник від проходження огляду на стан сп'яніння на місці і в медзакладі відмовився. Також правоохоронці з'ясували, що водій не має посвідчення відповідної категорії. На нього складено низку адмінпротоколів та адміністративну постанову, повідомляють в Коломийському районному відділі поліції. сорок три рятувальники ліквідували загоряння навчального закладу на Прикарпатті. На Калущині з криниці витягнули хлопця, а на Косівщині чоловік впав у річку та згодом помер в лікарні. Про надзвичайні події, які трапились на Прикарпатті, розкаже речниця Де Ес Ен Ес Христина Перцович.
шостого грудня о шістнадцятій сорок три на п'ятому поверсі будівлі інституту виникла пожежа. Вогонь охопив площу десять метрів квадратних, загоряння розпочалося з актового залу. Оперативні дії рятувальників дозволили вже о сімнадцятій нуль дві повністю ліквідувати вогонь, також запобігти його поширенню на інші частини будівлі. На місці події працювали сорок три рятувальники та дев'ять одиниць техніки. Найбільш ймовірна причина виникнення пожежі – це коротке замикання електромережі кондиціонера. сьомого грудня о дванадцятій п'ятдесят дев'ять до служби порятунку надійшло повідомлення від оператора лінії сто два про те, що в селі Смодна Косівської громади чоловік упав в річку Рибниця. До місця події оперативно прибули рятувальники чотирнадцятої державної пожежно-рятувальної частини, які за допомогою рятувальної мотузки витягнули потерпілого з води, транспортували до автомобіля екстреної медичної допомоги. Всі обставини даної події встановлюються правоохоронцями. За повідомленнями медиків, чоловік помер в реанімаційному відділенні. Учора близько одинадцятої години вечора до служби порятунку надійшло повідомлення від дівчини, яка повідомила, що хлопець тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження випадково впав у криницю під час прогулянки. Інцидент стався в місті Калуш. На місце події оперативно прибули рятувальники, які виявили, що потерпілий знаходиться на глибині близько шести метрів. Завдяки професійним діям та за допомогою рятувальної мотузки чоловіка вдалося швидко витягнути на поверхню. Постраждалого при свідомості було передано медикам для надання необхідної допомоги.
Сьогодні близько обіду на лінію сто один надійшло повідомлення про пожежу речей домашнього вжитку у квартирі на першому поверсі приватного житлового будинку по вулиці Петлюри у місті Коломия. Дим з вікна побачив перехожий та викликав рятувальників. Прибувши до місця виклику, рятувальники виявили тіло чоловіка тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року народження. Також ліквідували пожежу речей домашнього вжитку на площі двадцять п'ять метрів квадратних. Всі обставини даної події встановлюються фахівцями.
Зловмисники обіцяють оформити державну допомогу і крадуть гроші з платіжних карток. Так, сімдесятичотирирічний прикарпатець втратив двадцять тисяч гривень. Послухайте застереження прикарпатських поліцейських, щоб убезпечити себе від нової шахрайської схеми.
Поліція Прикарпаття попереджає про нову шахрайську схему, пов'язану із державними виплатами. Зловмисники обіцяють оформити державну допомогу і крадуть гроші з карток громадян. Будьте обережні, довіряйте тільки перевіреним джерелам щодо оформлення допомоги від держави. До поліції Івано-Франківська надійшла заява від сімдесятичотирирічного потерпілого. Правоохоронці з'ясували, що шахраї використали платформу однієї з найбільш популярних соціальних мереж, у якій опублікували оголошення про можливість оформлення грошової допомоги у розмірі тисячі гривень. Постраждалий перейшов за фейковим посиланням та заповнив анкету, де вказав дані своєї банківської карти. Надалі з чоловіком зв'язався нібито представник банківської установи та надав інструкції щодо оформлення так званої виплати. Однак після виконання всіх цих умов заявник отримав сповіщення про списання майже двадцяти тисяч гривень з його рахунку. За цим фактом шахрайства слідчі територіального підрозділу поліції розпочали кримінальне провадження за частиною четвертої статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України. Йдеться про шахрайські дії. Поліцейські проводять комплекс необхідних слідчих дій для встановлення осіб зловмисників. Поліція Прикарпаття радить громадянам для отримання інформації про виплати грошової допомоги від держави користуватися лише офіційними джерелами, до прикладу, застосунок «Дія».
Це була програма «Випадок» і я, Віктор Поворозник. Підпишіться на наші сторінки у Фейсбуці та Ютубі. Побачимось наступної середи. Будьте обережними.